Ні, Ральфе, це нам вдалося. Ура! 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 Так!
When you are feeling close to me, tell me freely.
Піклуємось про тих, хто піклується. Фора. Смачні кава, випічка та знижки.
Кафе Gold Origins Суматра. Там, на кавових плантаціях, ми відібрали довершені зерна, що дарують насичений смак з горіховими нотками. Відкрити колекцію моносортів кави Nescafe Gold Origins.
Кидай все! Гра починається!
На чайній фабриці «Ліптон» наша система зрошення – дощ, джерело світла – сонце. Ми збираємо чайні листочки на сертифікованих плантаціях. «Ліптон» наразі єдиний чай в Україні, який пройшов екологічну сертифікацію. «Ліптон» – якість з турботою про природу. Спробуйте нову лінійку листового чаю «Ліптон».
Звучить круто. Бульбашковий, освіжаючий, улюблений смак. Пепсі.
Дуй скоріше, ці круті черевики.